Усім великий привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Вже давно не бачилися. Трошечки в мене не виходить за планом монтувати і знімати відео, тому прошу вибачити, буде трішечки рідше, тому що є певні сімейні обставини. У нас ось такий був дуже прикольний теплий день. Знаєте, зовсім після холодних вітрів було незрозуміло, чи це літо повернулося бабине, але вже на наступний день знову похолодало, тому утепляємося. Утепляємося, не хворіємо, лікуємося, хто захворів, бажаю всім швидшого видужання, якщо такі є. І насолоджуємося тими теплими днями, які в нас лишилися цьогоріч. Сподіваюся, що до нас природа також буде прихильна. Невелика розпаковочка з Аврори. По-перше, побачила ось такі, я їх бачила в інтернеті, але не зустрічала ще ні разу так в магазинах поруч. І знайшла в Аврорі ось такі лампочки дистанційного керування на пультику. До кожної купила батарейки. А, так, вони коштують по сто сорок дев'ять гривень за набір. Кисневий відбілювач був на акції за сто дев'ятнадцять. Серветочки завжди потрібні з дітками. Ну і там для малих купила набір картону та паперу, тому що дещо, дещо потрібно робити домашнє завдання, а у нас немає вже вдома. Піднесли, до речі, в школу, але треба ще й вдома мати. І були на знижках ось ті такі смаколики взяла. І за це все заплатила шістсот п'ятдесят гривень. Ну що, я вже наготувала тут на блекаути. Надіюсь, їх не буде, але треба бути готовим до всього, мабуть. Батарейки всюди повставляла, до речі, дуже класно світить. Зараз буду ліпити. Тут є двосторонній скотч, і я так розумію, що на ці кріплення, в принципі, теж можна на гвіз-, на гвіздочок якийсь повісити. Дуже яскраво світить від натиску і від е, пульта. Ось так, дуже прикольно. Можна навіть яскравість вибрати. Це взагалі супер за сто п'ятдесят гривень. Е, в ці ще не ставила батарейки. Поставила батарейки в всі свої ліхтарики. Цей у мене працює від ю ес бі. Знаєте, всяке може бути, може бути, що батарейка не працює, а, а буде заряджений ем, павербенк. Так, тут поставила маленькі батареєчки. І оцей ліхтарик теж поставила батарейки. Він від батарейок, але він класний тим, що його можна причепити. Наприклад, якщо якась А, за люстру навіть можна причепити ось таким чином, за цей крючок, і ось так, ну, точніше на іншу сторону, ось так. І він буде вниз світити. Тим він класний. І тут батарейки А А А три штучки. А, ну, ще в мене є запасні різні батарейки. Ще треба докупити на всякий випадок. І зараз знайду ще другий свій павербенк, щоб зарядити його. Також у мене така була невеличка зарядна станція Xeon. Це дали на роботі чоловікові. І до нього перетворювач чи перехідник, точно не знаю. Ми ним собі заряджали павербенки. Він дуже довго заряджається, але тим не менше, ну, знаєте, все рівно якась допомога. Треба зараз перевірити його заряд. Ще й тримає. Е, важкенький такий. Ну і ми купили в цьому році EcoFlow. Ось такі варіанти EcoFlow будемо підключати до котла, щоб тепло було, і до холодильника, все решта живити цим. А зараз хочу поділитися з вами розпаковкою з сайту Sinsay, чи Sinsay, як їх правильно називати, точно і не знаю. Це такі кросівки сину, легесенькі, дуже непогані і були зі знижкою за триста з копійками. Купила для того, щоб в школі він міг займатися на фізкультурі, тому що не пускають, якщо кросівки з якоюсь іншою підошвою, крім білої. Ось такі дві пари джинсів. Вони, в принципі, тоненькі, але тим не менше тут прикольно, що є ось цей звужувач, можна звузити в районі талії. Такі потерті, лише не подобається ця нитка, якою прострочені шви. А ось ті другі мені вже більш подобаються, вони в стилі карго. І ось такі вони з кишеньками, темно-сині, з підкатом знизу, непогані. Всі були зі знижками, тому вирішила взяти, тому що син виріс. І набір із п'яти брюк, е, таких спортивних е, штанів, вони, звісно, вже гіршої якості, ніж колись було. Е, ще й чорненькі є, чорненькі вже відправлю на фізкультуру синові, а ось ці буде носити дещо в школу, дещо вдома. І за це все заплатила тисячу триста шістдесят гривень. Також показую кадри, робила з дітками сосиску в тісті. Не знімала цей процес, бо дуже просто. Це тісто і сосиски з магазину і лише в духовку на тридцять п'ять хвилин. І смішний мій Орест, <laughs> який знайшов якусь іграшку, ліг собі, підняв ніжки і ось так от е, класно кайфував і грався. Ну, все, вже занесла вазончики в кімнату. Були вони певний час, майже все літо, на балконі, і там їм було дуже класно, і хочу дещо показати. Коротше, десь навесні я передавала своїй свекрусі різні підживи, які в мене були для вазонів, але я ними давно не користувалася, вони мені вже як такі не потрібні, тому я віддавала їй, але дещо залишила і хотіла провести експеримент. Була в мене така Цитокінінова мазь. Вона типу як стимулює появу там коренів, взагалі квіток. І я заради експерименту намастила в кількох місцях. Ось тут і, і ось тут. Бачите? Я забула про це абсолютно. Я забула, воно стояло там дуже так скомкано на балконі. І, коротше, через певний час, ось нещодавно я заходжу на балкон, і я розумію, що в мене вже не три голова <laughs> драцена, а п'ятиголова. І я не розумію, звідки воно взялося. І я пригадую, що я мастила просто заради експерименту в якихось там місцях. Я в кількох ще місцях мастила, по-моєму, в чотирьох, але дві точки, дві почки, чи як там бруньки, <laughs> пробудилися. Ось така краса. У мене просто тут була така довга ніжка пуста цієї драцени, і я думаю, треба ж якось, щоб воно заростало. І я не вірила в це, але воно спрацювало. Дуже прикольно, мені сподобалось. Тепер вони повернулись сюди. І ще ось цей, е, боже, фікус. Він був лисий весь, я його лікувала, і гляньте, як він гарно виглядає зараз. Він заріс повністю. Листя лопате, не дрібне. Знаєте, буває, коли вони вже хворі, вони такі дрібненькі. Це молоденькі просто листочки, а воно прям здорове листя. І, слава Богу, без хвороб, сподіваюся, ніяких, бо була щитовка була колись, я виводила, фактично все листя тоді опало, і я буквально кожен листочок і кожен, кожну стеблинку шарувала. Це було років три, мабуть, назад. Ну, я вже, чесно кажучи, і обрізаю його досить так багато. І ось він мені віддячує. Я полюбляю е, листкові такі вазончики. Гарний колір, насичений такий. І ще навесні я віддала кілька вазонів і думала віддавати цей фікус. Я точно не пам'ятаю, як він там зветься. А, такий з довгими, з довгими <laughs> листочками. Думала віддавати теж. У мене було ще кілька бенджамінових фікусів. Бенджамінові я віддала два чи три, а, три, так віддала. А цей все-таки дивилась, дивилась і не віддала його. Він мені вже такий щось між пальмою і листковими. Тут трішечки жовтіє, але не критично. Ось так виглядають. Мені подобається, коли темні вазончики, ну, принаймні в цьому приміщенні. Ну і ось ці плетучі. Я їх не дуже щось уже, чесно кажучи, полюбляю. Ось жовте листя. Не знаю чого, чи це осінь у нього, чи йому щось не подобається. Там, в принципі, дуже маленький горщик, а листя наросло багато. Мабуть, йому вже не вистачає корисних речовин. Я підживлювала нещодавно, але піджива йому теж не сподобалась, тому що ну, він щось мені не дуже гарно виглядає.
Бачите, оце все, це йому щось уже не подобається. І в мене таких цих плетучих е, три зараз є. Вони ось такі. І ось цей теж плететься. Чим далі воно вниз ця ліана спускається, тим а, тонші листки. Менші, менші, боже, тонші, менші листочки. І це вже не дуже гарно виглядає, тому що фактично це ця ліана тільки, а листя не так багато і не таке пишне. Тому його потрібно теж зрізати часом. Ну, я вже щось набавилася цими ліанами, вони мені вже щось не дуже подобається. І як оце, це вже мені теж не дуже подобається. Воно, бідне, щось хворіє, то їм не сподобалася ця піджива, певно. А, підживу я робила для <laughs> драцен і підживила тою ж водою всі решта вазонів. Не знаю, мабуть, їм щось не сподобалось. Ось ці підживлювала. Зараз спробую якось пообрізати оце все хворе, побачимо, що їм не так. Якщо будуть неслухняні, всі повикидаю. Ну і мої орхідеї тут ось живуть на підвіконні. Що цікавого можу про них сказати? Не впевнена, що цієї зими буде в них цвітіння таке, як зазвичай вони в мене цвітуть тут, тому що не було холодної погоди, а їм треба перепади. І вони дуже підгорають на сонці. У нас тут прямо дуже було жарко. Я їх затуляю, звичайно, але їм спекотно. Всі корені пересихають, листя жовтіє, ну, не знаю. І мені здається, що вони в цьому році щось тут трошки здали позиції. Тим паче, що два, дві минулі зими вони прям цвіли дуже сильно. Бачу, вже деякі щось там взагалі хочуть відмерти мені, але побачу. Їх багацько, як ви бачите, ще є на другому поверсі. Коріння трішки таке, знаєте, вже пересушене, але сподіваюся, що щось та й зацвіте. Хоча, може, їм треба дати відпочинок. Ще стосовно цього фікуса, цей вазон у мене стояв ось тут. Але зараз малий лізе сюди в ґрунт знизу. І я поставила його сюди, хоча він із дивану сюди лізе. Коротше, я не знаю, де його вже ставити, бо він порпається в землі, малий. І взагалі у всі вазончики лізе. А може, поставлю на землю. Тому що я вже тут двадцять разів замітала землю. Він все лізе і лізе.
Ну, ось, наче й не треба було нічого стригти, а стільки обрізала. Зараз все буду викидати. І обов'язково мити руки, тому що деякі з цих рослин можуть мати отруйні соки. Ну а поки тепленько, ми йдемо з дітками гуляти. Дуже дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця, хто поставив лайк. Спасибі вам величезне. Зовсім скоро зустрінемось у новому відео. Бережіть себе.